Всем привет, друзья, то с вами снова я, КВС Т, и он це я Боба, Simple Unlocker. Я не знаю, чого тебе так називаю.
Вийде.
Ми, короче, будемо зараз грати в Дорсі, показувати очівку Trial and Error, як її получити на Easy.
Ну, вам треба як мінімум чела Боба один.
Ага, або другий аккаунт.
Або да, або твій. Спочатку ми купляємо відмички. Друге, ми, куп... ми купляти ліхтарик будемо.
Ну, я купив.
Значить, ну, я не буду купляти. Як завжди, з зеленим похожу.
Ну да, там недовго. Ну, короче.
В принципі, да, там буквально в тридцятій кімнаті. Боже, у мене не руки на фул екран.
Е, ми будемо зараз грати, проходити, старатися пройти це. Ну, щоб це я Боба за от.
Ти монети збирай. Я монети збираю чи ти?
Давай ти, бо ти ту велику штуку забрав. Бо в мене десять монет. Тут ця фігня.
А.
Ага, відкрив все-таки. Там щось.
Ні, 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 ні.
<laughs> І ще Roblox.
Я ніколи.
Я вас ненавиджу. Знаєте чому?
<clears throat>
У нього чашка є, в мене нема. Йому безплатно її дали. Мені ні.
Ні, неправда, там триста робаксів треба.
Ага, триста. Трактористи, блін. Ну дивіться, реально, ну, чашка прикольна.
На.
Та дайте чашку.
Сьома, восьмий там.
Пі-пі-па-пам-пі-пам.
Так.
Саллі нема. Знову я, блін, забув заблокувати той чат ще один, який спамить.
Шкода.
А скільки в тебе монет?
Тримай, тримай вітамін. Я тобі кину вітамінки ззаді.
Скільки в тебе? Да-да-да-да. А. Скільки в тебе монет?
О, мало, мало.
Скільки?
триста п'ятдесят п'ять.
Мало, мало.
Скільки?
п'ятдесят.
Об'єктивно дуже мало.
<laughs>
У мене. У мене прям дуже-дуже мало. Ну ти прям мажор.
Там хілка. Там три хілки і монетки, які я забрав.
Дві кілки у мене, ніфіга собі. Боже, що ти робиш?
Да нічого, все добре.
Багоюзер, бляха.
Раш, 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 раш.
Я зараз виходжу, я зараз беру настройки, я зараз включаю собі звуки. Все.
Всім... Да що за Міша мені пише в чаті? В чаті Міша пише якийсь.
Міша. <laughs> Михасик.
Михаїл Петрович.
Миша.
Ой-ой.
Чесно кажучи, пофіг. Абсолютно.
Я поки що закриюсь в шкафу.
А я безкінечно в шкафу можу сидіти. На крайняк мені тут кайф. Зараз раш. Ні.
Отмички.
Давай. Дякую.
Ось перше.
двадцять другий.
Гі.
Летить гра.
Що?
Аж.
Аж летить.
Раш. Раш.
Де пиво?
Смузі.
Блін. О, блін.
<laughs>
Як ви поняли, за те, що я місяць не знімав, я зараз заставляю себе кожен день знімати.
У мене.
Як мінімум короткі відео.
YouTube Shorts також є.
Ну да. А іноді і те, і те можу постаратися. Але я чесно лінь.
<laughs> Це дефолт.
У мене або башено був той, що... Е, цей. Павук.
А баба?
Да, тому мене А дев'яносто може стукнути, і я здох. Ой, я захилився.
Ну хоча.
Я захилився.
Ну да.
Якщо я постараюся змонтувати тут текст. Найду якийсь професійний редактор. Якщо пишіть мені в коментарі, якщо знаєте якийсь. А ми Хальта поки що пройдемо. Я це так говорю, ніби реально на монтажі сижу.
Чому?
<laughs> І, і говорю це.
Так, так хальт спотикати хіба то собак.
Хальт вчасно появився якраз коли я це говорю.
Приїжджай.
До мене прийшли із-за того, що я занадто голосно орав. <laughs>
Понял. Понял.
Опа, тридцяті. Тридцяті, а не тридцять перші.
Опа, тридцять п'ять. Ну, міг би зразу сказати, а так навіть прийдеться пити.
Так я сказав изначально.
Ти казав тридцяті. Я думав, що тридцяті двері.
А там що було написано?
А я що, дивлюсь на ці штучки чи що?
Ну, мав би. А я похилив ліхтарик. Ховаємось. Чого він знову втік кудись? І знову летить.
В чому прикол Раша? Поясніть мені, будь ласка.
Ти здох?
Ні.
А.
Просто я не знаю, в чому його прикол.
А то я просто...
Хрест, голова, хрест, о головах, при тому абсолютно нікого не боїшся, все пси на.
У тебе хрест?
Не.
О!
Так. Так, мені... Ні, я не буду тратити на дюпа, то, то що як мінімум я не знаю, чому на дюпа треба тратити.
тридцять третє. Можеш на дев'яносто, як я там на стрімі спробувати. <laughs>
Об'єктивно.
Спробував, мінус всі хп.
<laughs> Що, хто придумає ці тупі кімнати? Скріч, отвали, я на тебе вже хрест тратив.
Я нашов.
Добре.
Ключ. Сік.
Мені треба на гігла хрест посрати. <laughs> Мені треба на багатьох. Тільки я не сильно знаю. Я на амбуша не тратив, чи навіть тратив, я не пам'ятаю. О, боже, чела Боба!
Да, чела Боба.
Що за Бенді the Ink Machine, блін?
Який за Бенді? And Ink Machine.
А ти знаєш, що таке Бенді?
Знаю. І Ink машину знаю.
Так. Так, це то саме, щось теж з чорнильної фабрики оце от фігня виросла.
А кстати, реально. Але там трохи по-іншому все. Але сік...
По голові отримав. Ага, лох.
Але сік цей... Я тихіше почав говорити за того, що знову занадто голосно.
Так. Ти...
Ховаємось. Ну цей.
Я Сталіна хрест покладу.
Ага, якщо буде. То це.
Об'єктивно.
Надо знайти Саллі.
Так.
А не надо красти речі. І бить по башці теж.
Ну, погано. Чуєш? Відкриваємо?
Ну я можу купити, але там може не бути отмичок.
Поняв.
Будь біля шкафа. Ховайся.
Bye-bye, раш, bye-bye, раш, ра-ра-ра-раш. Я тебе, я тебе не лю, не люблю.
Ідемо.
От чекайте, я лутаюсь.
Фу.
На. Тімоті, ти що, офігів?
Да.
Кабзда.
Він ну хую.
Чуєш, в неї щось на бошці, чи то мені здалося? Покажи, постій.
В тебе чашечка на голові.
В неї щось в бошці, реально. Фігура. Фух.
А що з нею було?
Так, так. Та просто стояла, подивилася на мене. Така, ладно, живи.
Я включив ліхтарик, називається.
Живий?
Да.
Добре.
Це добре, що добре.
Ага. Так. Я зараз стою на ногах, я зараз стараюсь подивитися, де що знаходиться. І щось я нічого не бачу. Добавте, будь ласка, для таких сліпих людей, як я, бінокль в Дорс. Ну, пойміть правильно, ну я не настільки сліпий, ну, я сліпий.
Так я теж.
Тебе краще зір сто процентів. У мене третя полоска зору, ти про що?
Що ці полоски означають?
Типу, наскільки добре в тебе зір? Тебе яка?
У нас визначають не по полоскам.
А по чому, по-твоєму?
Типа по процентах вроде.
Ну, по процентах, але, по-моєму, по полосці.
Або типа ноль п'ять зір. Ну, он так от, знаєш.
Ну, у мене нуль три.
А.
В тебе скільки?
Я не знаю. <laughs> Але я в, в лінзах хожу.
Напевно, в тебе краще. Оскільки нуль три, я не знаю, що може бути гірше за мій. Так, сім, п'ять, дев'ять, сім. сім, п'ять, дев'ять, сім. п'ять, дев'ять, сім. сім, п'ять, дев'ять, сім. Все, йди до мене, в принципі.
Угу. Я тут.
Так, чекайте. Ага, я поняв. нуль не працює. сім, п'ять, дев'ять, сім, один. Поняв.
Bye-bye, фігура.
Bye-bye, bye-bye.
Нормально. Брі. Брі. Салі, Салі.
Хоч би Саллі.
Ну що, я його все рівно на хрест м, посажу що заразу.
А я можу купити цей ключ.
Ти можеш купити хрест.
У мене триста тридцять монет. Про що ти говориш?
А, якщо ти ключ можеш купити, то я хрест тобі куплю.
О, давай. Якщо він буде.
Викладай. Гроші. Опа! п'ятсот, триста. Ключ триста реально коштує. Господи.
Давай, купляй.
Та ти... А. Йоп! Ліхтарик.
Ну зато два хреста.
Зато вітамін. Антиуспокоїтельний, бляха. Зараз буде раш наступна кімната.
Да ти читаєш цю гру.
Це дефолт.
Ховайся. Побігли.
Салі, ти де? Два хреста. Перший я шістдесят йде гуляє, і другий шістдесят йде гуляє. Кайф. Або А дев'яносто йде гуляє.
Ага. А дев'яносто надо на хрест зловити. Дайте нам модифікатор, щоб можна було ловити, на, ловити на хрест. Це, як там їх? А, а, абобів.
Просто абобів.
Ну, монстрів з А дверей.
А сто двадцять, А дев'яносто, А шістдесят.
Ми вже підготовили хрести. А, кстати, давай, давай я донесу його до кінця.
Хі.
І цей
Кого?
хрест до сотої.
Нащо?
Щоб вставити в цей роз'єм.
Нащо ставлять режим, якщо нам прийдеться дофіга ачівок з хрестом робити? У мене шістнадцять ачівок з хрестом, пойми правильно.
Ну то нам в Дорс два одразу потрібно йти. Щоб на королеву спіймати.
Ну, на королеву там треба. На гра... О, простого грамбла.
Ні, там потрібна королева іменно за це. Очівочка.
Там вроді ще простого, об- ну, типу, обичного грамбла точно на потолку. Там вроді теж на нього треба.
Ну, все рівно хочеться на королеву спочатку. Тим більше вона спочатку.
Ну, на королеву об'єктивно. А, і вроді на оцих от великих о, сини королеви. Чи, чи на них не треба?
Ну, ем, м, вроді ні. Я не знаю. Ну, але на королеву сотку.
Треба буде подивитися ящик.
Сотку даю, що на королеву.
На королеву сотку, та. В принципі, якщо я поставлю хрест в цих дверях сотих, то ми. Ти перший раз піймаєш королеву, а я потім другий раз.
Угу. Ти не туди пішов.
Спасибо, кричу без списку.
А, понятно.
Та мене скрич без списку, прошу.
Знову скрич без списку.
Дефолт.
Ти смузі попив. <laughs> Смузі.
Ну, то, конечно, що мені робити?
А, скрич.
Ну, тебе хоча б спис.
Ну да. Я ненавиджу, коли ти з консолькою іграєш і пис. То ти он так от поки повернешся просто назад, він може десять раз тебе вкусить.
Так. Прекрасний звук, ужасна гра.
Да.
Дякую тій людині, яка зробила ці звуки. Хоча б що то якесь успокоїтельне.
Хто йде наперед?
Така дурна людина зробила тисячу.
Хто йде наперед?
Давай ти.
Ну да, окей.
Мене годинник.
На годинник ставив, що за скільки я пробіжу.
Да.
Я буду без вітамінок, тому без успокоїтель... без успокоїтельного. Тому це погано.
Так, в принципі, показую вам лайфхак.
Ну да.
Спочатку ви, як вчора Боба, якийсь дурачок, стоїте на спавні.
Лайфхак.
Потім вас тепе гліч абоба. Ваш тімейт стоїть на спавні і ніфіга не робить.
А <laughs> другий ігрок біжить на спаун, коли вас тепнуло. М, І теж те саме робите, поки вас не тепне. О, давай! Переді мною двері закрились.
Десь.
І мене тепнуло.
А потім знову так.
А чого мене на останні двері тепнуло?
А може ти, може ти побіжиш не туди?
А, ой. Біжи на останнє.
Вжум.
Або лучше в шкафчик. Не знаю.
Та не знаю, мене хрест є.
Все, одні двері. Бум.
А я назад уже.
Тепер ти АФКшиш, ну як АФКш, ти йдеш назад, а я вперед.
А ми спідранимо.
Ну, доспідранимось максимум до тридцятої двері. Тому що вже до тих дверей, я думаю, буде ця фігня.
Тепнуло. Біжи назад.
Біжи. <laughs> Я назад. Короче, баг абсолютно простий, як простота.
Угу. Чисто ми провіряємо цей лайфхак, і я, я за однією ігрою і на наступний день її роблять обнову там, де це удаляють.
Одну двері.
<laughs> Ну, в мене таке реально було. <laughs> Тепнуло.
Ну, я назад пішов.
А я вперед. Нічого не блистить. Тому можна далі йти.
Мене тепнуло. Бум. Все. Просто, я кажу, просто як двері, просто як два пальці обіцяти.
А тепер на ваших очах я це роблю.
Потім дивіться. Давай ти. І тут, тут шкаф, тут шкаф.
У мене пролагало.
Тут шкаф.
Червоний амбуш. нуль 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 кома нуль один відсоток.
нуль кома нуль. Ні, нуль кома нуль нуль один.
А, ну да. <laughs>
В принципі, давай другий. В принципі, давай другий ти якось ти активуєш.
О, все. Отлагало. А, ні, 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 ні. Ну, отлагало, типа, але монстр ще літає.
До речі, цей баг пофіксили? Ні, верніть.
Який?
Верніть. Це ж було дуже круто.
Ну все.
Верніть цей баг.
Ну, короче, друзья, ми пішли далі проходить, бо нам ще надо хрест.
Давай ще. Але давай ще раз один раунд нашим друзям покажемо, як то робити, аби, ну, вони розуміють, що це не якась там мега, типу, якась фігня, і нам дико повезло, а просто покажу ще раз.
Ава. Ну, я думаю, то, що на нуль двадцять вісім двері можна і закінчувати.
В принципі.
Е, Хоча...
Хоча. Давай, давай ще один раз попробуємо. Чисто аби чуть-чуть дольше відео було.
Але буде довге відео, знаєш.
Цей.
Зараз я скажу, скільки вже йде.
Опа! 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 Про що там? Іди сюди.
Зараз. <laughs> Відео йде двадцять одну хвилину.
Да.
Юзаєм.
Другий гліч фрагмент, другий гліч фрагмент. Тут там цей. Зразу. І отут. Отут, тут шкаф.
Сховався. У мене цей гліч скричі.
У нас тут тупо сорок п'ять хп залишилося. Ой, сорок чотири. Добре. Я думаю, в принципі, тут вже понятно, наскільки я тисяча... Е, то? То ти можеш безкінечно в шкафчику сидіти.
Ну да. Чё? <laughs> Мы дюп нашли!
Дюп предметів, пішли шукати гліч фрагменти.
Мы дюп нашли!
Нам, ми зараз стільки хрестів надюпаємо. Ой, я перестав.
Мы дюп нашли! Мы дюп нашли! Мы дюп нашли! Ну, короче, ребята, всем пока!
Так у мене ліхтарик!
Реально, реально дюп працює.
Це найкраще відео, яке у нас було. Два флікер... Флі...
Два бага за одне відео. І дюп, і це.
І гліч фрагмент. А що, а що ми з цим хрестом будемо робити?
<laughs> Не знаю. Но у мене мало хп.
А чому ти вилазив вообще зі шкафчика?
Е, не знаю. Просто так. Ну, короче.
Ну ладно, в принципі, не йдемо по дорозі.
Всем пока-пока.
Пока-пока.
<laughs> Ну ви думаєте, це неправда. Правда.